З першого серпня в Україні набуває чинності нове підвищення пенсій, яке торкнеться мільйонів наших громадян. Це рішення стало результатом довгоочікуваної індексації, спрямованої на поліпшення матеріального становища людей похилого віку в умовах стрімкого зростання цін, інфляції та нестабільної економічної ситуації. Збільшення пенсій – це важливий крок назустріч тим, хто роками працював на благо держави і сьогодні заслуговує на гідну старість. Саме тому сьогодні ми детально розглянемо, кого стосується це підвищення, які суми будуть нараховані, які категорії пенсіонерів отримають більше, а також які документи, терміни та механізми супроводжують нову хвилю змін у пенсійному забезпеченні. За офіційними даними Пенсійного фонду України та Міністерства соціальної політики, вже з серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в країні стартує новий етап перерахунку пенсій. Це рішення ухвалено на державному рівні і стосується перш за все людей, які мають великий трудовий стаж, а також пенсіонерів старшого віку, осіб з інвалідністю, ветеранів, учасників бойових дій, ліквідаторів аварії на ЧАЕС, військовослужбовців у відставці та інших пільгових категорій. Основна мета цього перерахунку – то скоригувати виплати відповідно до зміни інфляційних показників середньої заробітної плати по країні, а також встановити справедливу систему розподілу соціальної підтримки серед найбільш вразливих верств населення. Індексація передбачає підвищення пенсій на рівень від дванадцяти до п'ятнадцяти відсотків. Це означає, що якщо ваша пенсія до цього складала, наприклад, чотири тисячі гривень, то вже в серпні ви можете розраховувати на суму в межах чотири тисячі п'ятсот – чотири тисячі шістсот гривень. Але, звичайно, це лише орієнтовні дані, і точні цифри залежать від індивідуального страхового стажу, середньої заробітної плати, пільгового статусу та інших параметрів. Вперше за останні роки уряд запроваджує кілька додаткових надбавок, які нараховуватимуться окремим категоріям пенсіонерів автоматично. Насамперед варто відзначити підвищення мінімальної пенсії. Відтепер жоден пенсіонер, який має повний трудовий стаж, тридцять років для жінок і тридцять п'ять для чоловіків, не отримає менше, ніж три тисячі двісті гривень. Це базовий рівень, який буде встановлено як гарантований мінімум. Якщо раніше особа отримувала дві тисячі сімсот або дві тисячі дев'ятсот гривень, з серпня її пенсія буде автоматично підвищена до нової планки. Водночас особам, які мають надбавки за інвалідність, вік або особливі умови праці, до цієї суми нараховуватимуться додаткові кошти. Особливо приємною новиною стало запровадження надбавок за вік. Особи, які досягли сімдесяти років, автоматично отримають щомісячну доплату в розмірі триста гривень. Якщо вам уже виповнилось сімдесят п'ять, сума надбавки становитиме п'ятсот гривень, а для тих, кому понад вісімдесят років, додаткові сімсот гривень щомісячно. Це серйозне підсилення, враховуючи, що саме літні люди є найбільш вразливою категорією, яка часто стикається з високими витратами на ліки, обслуговування, медичні послуги. Ці доплати – це це не одноразова акція, а постійні щомісячні надбавки, які збережуться й надалі. Також переглянуто пенсії для людей з інвалідністю. Залежно від групи інвалідності та категорії, там військова чи цивільна, пенсії можуть зрости від чотирьохсот до тисячі двохсот гривень. Особливо це стосується ветеранів війни, учасників АТО ООС, чорнобильців, людей з професійними захворюваннями. Для них також передбачено окремі коефіцієнти підвищення.
Окремо хочеться звернути увагу на підвищення пенсій військовослужбовцям, поліцейським, прикордонникам, нацгвардійцям, колишнім працівникам ес бе у та інших силових структур. За інформацією Міністерства оборони, вже з серпня буде застосовано оновлений механізм нарахування пенсій, який передбачає збільшення виплат на вісімсот дві тисячі гривень, залежно від вислуги років, звання спеціального статусу. Це справедливий крок до вирівнювання пенсій, який давно очікували представники силових відомств у відставці. Позитивні зміни стосуються й внутрішньо переміщених осіб. Пенсіонери, які були змушені покинути свої домівки через війну, також отримають усі належні підвищення. Наразі пенсійний фонд забезпечив повну виплату пенсій на нових місцях проживання переселенців. Головне – вчасно поновити свої дані та зареєструвати актуальне місце перебування. У випадку технічних затримок із зарахуванням коштів, пенсіонерам радять звертатися до найближчих сервісних центрів соцзахисту або дзвонити на гарячу лінію Пе Ф У. Як дізнатися, чи зросла ваша пенсія? Є кілька простих способів. Перший – дочекатися серпневої виплати на картку або через пошту. Якщо сума більша, підвищення вже враховане. Другий – перевірити інформацію через особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду України. Там ви знайдете всі актуальні нарахування, історію змін та графіки майбутніх виплат. І третій спосіб – звернення до відділення Пе Ф У особисто або телефоном. Працівники допоможуть роз'яснити ситуацію і порахувати нову суму, виходячи з ваших даних. Окрім основного підвищення, уряд також анонсував можливі додаткові одноразові виплати до державних свят. Зокрема, до Дня Незалежності планується надання допомоги у розмірі однієї тисячі гривень найбільш вразливим категоріям громадян. Це поки не підтверджено офіційно, але джерела в Міністерстві фінансів натякають, що гроші для цього в бюджеті вже закладено, і рішення може бути оприлюднене найближчим часом. Також не забуваймо, що з осені дві тисячі двадцять п'ятого року стартує другий етап пенсійної реформи – впровадження накопичувальної системи. Тобто кожен працюючий українець зможе робити внески на персональний пенсійний рахунок, який згодом формуватиме додаткову пенсію. Це новий підхід, який вже працює в багатьох європейських країнах. І хоча ця система не замінить основну солідарну пенсію, вона стане хорошим доповненням, особливо для тих, хто зараз у віці сорок-п'ятдесят років. Уряду вдалося профінансувати пенсійне підвищення завдяки зростанню надходжень до бюджету, міжнародній підтримці, а також жорсткішому контролю над тіньовими зарплатами. Станом на липень пенсійний фонд виконав усі зобов'язання перед громадянами, а серпневе підвищення стане черговим доказом стабільної роботи державної системи соціального захисту. Підсумовуючи, підвищення пенсій з першого серпня – це реальний і важливий крок до відновлення соціальної справедливості. Це шанс для багатьох українських пенсіонерів нарешті відчути полегшення. Якщо ви чи ваші близькі отримуєте пенсію, перевірте виплати, поділіться цією інформацією з іншими, переконайтесь, що все правильно нараховано. А ми, як завжди, будемо стежити за оновленнями та ділитись найсвіжішими новинами. Підписуйтеся на наш канал, натискайте вподобайку і залишайте в коментарях ваш досвід. Ми читаємо кожне повідомлення. Дякуємо за увагу, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску. Як саме розраховується підвищення пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році? Індексація базується на двох головних показниках. Коефіцієнт зростання середньої зарплати в країні за попередній рік – приблизно один цілих дванадцять сотих, Рівень інфляції за рік – понад десять відсотків. Згідно з новим законом, ці два коефіцієнти множаться, і отриманий відсоток застосовується до індивідуального пенсійного розрахунку. Тобто, чим більший у людини страховий стаж і зарплата до виходу на пенсію, тим більше вона отримає в результаті індексації. Чи стосуватиметься підвищення працюючих пенсіонерів? Так, працюючі пенсіонери також отримають індексацію, але з затримкою у три місяці. Тобто, якщо непрацюючим пенсіонерам нова сума надійде вже в серпні, то працюючі побачать перераховану суму у жовтні. Це передбачено в чинному законодавстві. Чи потрібно особисто звертатися до Пе Фе У для перерахунку? Ні, весь процес автоматизований. Пенсійний фонд сам проводить перерахунок на основі даних, які вже є в системі. Якщо ваші обставини не змінилися, нічого додатково робити не потрібно. Але якщо ви, наприклад, нещодавно отримали групу інвалідності, змінили місце проживання або завершили трудову діяльність, вам слід повідомити про це пенсійний фонд для оновлення інформації. Надбавки для пенсіонерів, які проживають у сільській місцевості. Уряд також ухвалив рішення про збільшення на двадцять відсотків сільським пенсіонерам, які не мають доступу до медичних послуг та соціального захисту. Ця категорія отримає додаткові кошти, особливо якщо людина віком понад сімдесят п'ять років і живе одна. Як індексація вплине на пенсії за вислугу років? Особи, які отримують пенсію